Під час вторгнення я і моя сім'я, і троє моїх сусідів ховалися у мене в підвалі. Нам було дуже страшно і важко, тому я запропонувала всім молитися «Отче наш» у голос. Але толком молитви ніхто не знав, тому молилася одна я і просила у Бога: Господи, я тут у підвалі відповідальна за шістьох людей, не дай нам померти, Господі, виведи нас і збережи нас, будь ласка.
З початком повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другому році Буча була одним з багатьох населених пунктів, де велися бойові дії. Вибухи, руйнація, втрати, біль і смерть назавжди змінили це місто. Так як і Оксана, місцеві мешканці шукали прихистку, переховуючись у підвалах та власних погребах, просячи у Бога милості та охорони.
І тут невдовзі відповідь ми почули. До нас приїхала машина, які займалися евакуацією людей. І це була машина з УГІ, і нас привезли до інституту.
Український гуманітарний інститут не стояв осторонь тих викликів, які з'явилися з початком війни. Після евакуації студентів до Чернівецької області місцеві жителі Бучі та Гостомелю дізналися і прийшли на територію кампусу, щоб знайти там прихисток. Людей не лише годували і надавали місця перебування, але й підтримували духовно, розповідали про Господа, котрий може рятувати.
Коли ми приїхали в інститут, нас зустрів пастир Михайло Скрипкар і його син Владислав. Поспілкувавшись з ними, я зразу, одразу зрозуміла, що у мене відродилося таке бажання, велике бажання бути з Богом. Я і моя сім'я дуже вдячні інституту і всім працівникам за те, як вони нам надавали допомогу, за їжу, за прихисток, а саме головне – за хліб духовний, який вони нам давали, і Слово Боже.
Протягом двох тижнів на території Українського гуманітарного інституту жили близько двох сотень біженців. Попри бойові дії, в інституті було відносно безпечно, але постійні вибухи, стрілянина, запуски ракет, гуркіт артилерії та авіації, небезпека вторгнення людей з непередбачуваними намірами змусили усіх залишити це місце. Тому мешканці студмістечка евакуювалися дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року і з Божою охороною дісталися Києва, а потім ліцею «Соломон» у Чернівцях.
Коли я була у церкві вперше в школі Соломон, я плакала і раділа, що на кінець-то я знайшла те, що я шукала так довго. Як звільнили Бучу, я зв'язалася з пастором Михайлом Ауреловичем і попросила його, щоб він нас перевіз з Чернівців додому. Він погодився, і ми разом з гуманітарним грузом переїхали до Бучі. А дорогою я все розпитувала про Біблію, про доктрини, про покаяння, про інші питання, щоб бути повноправним членом церкви.
Після того, як ми евакуювались з Бучі дев'ятого березня, ми заїхали сюди п'ятого квітня.
Ми вже змогли завести перший гуманітарний груз. Це продукти харчування, хліб, вода, різні-різні речі, котрі члени церкви жертвували з різних громад Західної України, а також і з-за кордону. І коли ми зібрались разом з пресвітерами нашої громади, поспілкувались, і я їм сказав: друзі, давайте готуватись для того, щоб максимально допомагати жителям міста Бучі і міст Гостомеля, і Ворзеля. На що вони мені сказали, наші громади не настільки потужні, щоб допомагати всі і задовольняти всі потреби, котрі є після деокупації у місцевого населення. Але я сказав, з вірою будемо йти вперед, молитись, і Господь дасть. І після цього дуже багато грузу, котрого ми отримали, гуманітарного, із Румунії, Угорщини, з різних країн, Німеччини, Сполучених Штатів фінансово підтримували нас. І багато громад, де не відбувались військові дії. І тому, слава Богу, за весь період ми десь змогли отримати біля п'ятсот тонн грузу для того, щоб розповсюдити і допомогти людям.
Після повернення в Бучу на другий день я зразу приїхала в інститут велосипедом і допомагала фасуванню гуманітарних пайків. Протягом травня і червня двадцять другого року ми разом із сином щоразу приходили і допомагали в церкві роздачі гуманітарних пайків.
Разом із членами Адвентистської церкви в місті Буча пастор Скрипкар брав участь у наданні та поширенні гуманітарної допомоги жителям міста та сусідніх населених пунктів.
Спочатку ми по методу Христа діяли, відповідали їх потребам, завойовували їх довір'я. І тоді ми говорили їм, щоб вони слідували за Господом. Люди були різного характеру. Були люди, котрі приходили для того, щоб отримати просто хліб. І ми рахували з ними. Хтось потребував в іншому якомусь гуманітарному грузі.
Під час цих подій ми роззнайомилися з усіма членами церкви, і я весь час мала запитання і всіх просила, ну навчіть мене молитися, навчіть мене не боятися, навчіть мене долати труднощі. Мені було важко, все в мене то виходило, то не виходило, але згодом все ставало все краще і краще.
Пізнаючи любов Господа, Оксана вирішила присвятити йому своє життя. Тому дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року вона уклала з Богом заповіт. Тепер Оксана є членом місцевої церкви, де завжди долучається до різних активностей. Бог торкнувся не лише її, але й серця сина Іллі, котрий п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року прийняв хрещення. З дві тисячі двадцять другого року Баптистській церкві міста Буча час від часу проводяться різноманітні програми соціального та духовного наповнення. На ці євангельські зустрічі приходять люди, щоби ближче познайомитися з Богом, котрий продовжує так дивно діяти і спасати в умовах війни. Весною дві тисячі двадцять четвертого року у Бучанській громаді пройшла ще одна програма, ведучим якої був пастор церкви В'ячеслав Корчук.
Ця програма відкриває Ісуса Христа і несе свідоцтво для людей про те, що Він скоро прийде, а це означає, що нам потрібно приготуватися самим і допомогти приготуватися людям пізнати Ісуса Христа, надати їм таку можливість, надати шанс почути, бути навченим і заключити з ним заповіт. Сама церква, самі брати і сестри, які тут проживають на цій території в місті Буча, вони вирішили провести цю програму. Ну і, звичайно, підтримує Всесвітня церква, а також радіо А В Р. Вони теж внесли велику лепту в тому, щоб ця програма сьогодні відбулася, тому що ми надали для людей не тільки, скажімо, духовну програму, але й фізичну, медичну програму впродовж майже двох тижнів. Тут працювало дуже багато лікарів і є дуже хороші відгуки від людей про цю програму.
Дуже складно знайти позитивного у війні, тому що це горе, нещастя, біль, втрати. І якщо аналізувати те, що говорили люди, котрі познайомилися з церквою, побачили ту допомогу, котра церква оказувала всім цим людям, то вони говорили, як би не війна, ми б не могли б пізнати Господа. Тому що в цьому горі ми мали чудову можливість пізнати Бога і Його любов до нас.
Якби не війна, я не знаю, які б події мене могли підштовхнути до Бога, бо тільки оці страшні такі переживання, вони мене і підштовхнули прийняти Господа в своє серце. І я зараз дуже вдячна, що я з Богом.
Будь ласка, моліться за місійну діяльність Бучі та інших містах України, щоби ще більше людей дізналися про Бога в час війни. Дякуємо за вашу підтримку місії.